Російський на шістний момент з кіностей дві тисячі сірнадцятого. червня чотирнадцятого року я. Випустився 23-го, я був пісках. Його розмірені курсантські будні вмить обернулися на щосекундну боротьбу за власне життя. У 2014-му, коли Василь Савченко закінчував Львівську академію сухопутних військ, було не до святкувань. Подягнувши лейтенантські погони, хлопець відразу ж поїхав у саме пекло війни. Авдіївка, Піски, Донецький аеропорт. Так починалася служба молодого бійця на псевдо. Привид. Ти сидиш на позиції, по тобі клепають все, що тільки в них є. Ну були, що і русські приїжджали, в групу кричали, що тіпа, українські воєнні здавати, це Ковська дивізія, ну, зарамотлов буде. Ну, вони не встигали навіть за кінець з льотки Донецький аеропорт привид боронив близько трьох місяців. Тоді, пригадує боєць, щільні обстріли бойовиків тривали безупину. Коли ж припинялися, зізнається, ставало Ну, Реально йшли жорсткі просто бої. Вже було таке, що, от, наприклад, час ніхто не стріляє, то вже ми напрягалися, що лучше, ну, щоб стріляли, бо вони так пострілюють нормально. А коли тишина, знаєш, щось має бути вже конкретно. За плечима у Василя Савченка чимало боїв. Під час одного з них отримав поранення. Фактично, в притул бойовик почав стріляти у привидах. Майже усі ворожі кулі дивом стримав бронежилет, який подарував хлопцю військовий капелан на випуск. кулі вийшло в пластину. Тут, виходить, пластин не було і вона мені вкрутилася в плече. Я і сам ножом виклик, видірнув і зашив. бо будівки не було. Найспекотніший період війни Василь Савченко пережив на фронті. Дев'ять місяців без перебою захищав українську землю від російської навали. Увесь цей час, розповідає офіцер, зброя бойовиків практично не замовкала. Було колись два дні, да. То, по-моєму, навіть перед Днем Донбаса. Перед Днем Донбасу вони не стріляли. На день Донбаса ввечері в Донецьку був салют, ну, справді салют, типа. І починаючи з 12 часов ночі, до сімичсов ранку вже нас поздравляли. За мужність та героїзм проявлені на війні. Василь Савченко був нагороджений орденом Богдана Хмельницького, другого ступеня. Зараз він служить у 19-й хмельницькій ракетній бригаді. Уже в її складі каже, боєць хоче повернутися на фронт і додає захищати батьківщину його прямий обов'язок. Вікторія Спринчак. Новини телеканал Ексклюзив.